Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстриня та проєктна менеджерка в компанії GoIT. Ми продовжимо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Ігор Івандіков, випускник курсу Full Stack Online, поділиться з нами своїм досвідом в IT. Ігор, скажи, будь ласка, де працюєш, на якій позиції?
Працюю в агентстві Progress Web, агенція з цифрового маркетингу на позиції S E O-спеціаліст.
Ким працював до IT, чому вирішив перейти в цю сферу?
До I T робота в мене не пов'язана була з I T сферою. Працював в напрямку будівництва. Робота була з керамогранітом та виробами з керамограніту. Це не було ніяк пов'язано з I T зовсім.
А що тебе спонукало змінити сферу і чому саме IT?
Спонукало змінити сферу на I T напрямок, бо робота моя стара була дуже громіздка, пильна та безперспективна, немасштабуєма в плані перспектив. Тому я зрозумів, що на місці топтатися дуже прийдеться довго і треба щось робити, переходити в I T-сферу.
Угу. Ігор, можеш сказати, будь ласка, що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом в ай ті-сферу?
По-перше, це у мене була робота офлайн, з переходом в I T робота стала онлайн, більш масштабуєма, більш комунікаційно розширена. Тобто я вже відчув, що працювати можна з клієнтами, з людьми з будь-яких країн та міст світу. І навчився виходити з зони комфорту, бо переход в I T – це дуже потужний вихід з зони комфорту. Навчився засвоювати дуже велику, великий об'єм інформації за короткий проміжок часу, бо в I T-сфері все оновлюється, і ти вчишся постійно, ти засвоюєш інформацію якусь нову, якісь апдейти, новини, якісь обновлення, і дуже часто приходиться засвоювати інформацію щодо конкретної твоєї специфіки.
Та, я погоджуюся з тобою. По факту, для того, щоб завжди залишатися на хвилі в IT, можна так сказати, в тренді, треба постійно вчитися, розвиватися. І що цікаво, навчання не завершується після завершення курсу однозначно. І що тобі допомогло все ж таки розпочати?
Особисто мені допомогли мої soft-скіли, як це не звучало би банально, але я просто вже людина доросла, по-перше, тридцять сім років, і вже сформовані деякі в мене принципи, деякі поняття про те, що і в якому часі треба робити. Тому можу сказати відповідально, що мені допомогли мої soft skills. Тобто це я дуже легко виходжу з зони комфорту і не відтягую це на потім. Тобто я, якщо треба, я просто беру і нажимаю Enter і роблю там. Також мені допомогло в переході в IT той факт, що вигорів я вже на старій роботі, на своїй, вже вона мені не приносила ніякого задоволення і вже щось треба було змінювати. Це в мене підштовхнуло так, це, це такий най, найважливіший фактор, мабуть, зіграв для мене.
Однозначно. Коли ми розуміємо, що далі так не можна і потрібно щось змінювати, і там не хочеться до ста років працювати на тій самій роботі, умовно, то це, звісно, є таким гарним стимулом для зміни своєї діяльності. Ігор, незважаючи на те, що ти йшов в IT е, геть з нуля, і так як ти говорив, що ти нічого не знав про IT, що таке ейч ті ем ель, теги і тому подібне, ти працевлаштувався ще під час навчання. Розкажи, будь ласка, як тобі це вдалося?
Так. Вдалося мені це, в принципі, не дуже складно. Взяли мене на роботу вже після першої, першої співбесіди. Я насправді пішов на співбесіду чисто задля експерименту. Мені стало цікаво, ну, я до цього ніколи не не проходив співбесіди, ніколи, ну, я навіть не бачив їх тільки у кіно, по телеку тільки бачив ці співбесіди. Тому мені стало цікаво, що це таке. Думаю, піду, е, спробую. Отак.
Пішов і взяли, так?
І е, на співбесіді я, ну, я ж пішов, я знав, куди йду, на маркетинг, на S E O, але е, в S E O є такі два поняття, як on-page і off-page. І ось в on-page оптимізації сайтів там побудована, в принципі, на знаннях, на технічних, на технічних скілах, які я отримав на курсі Full Stack на початковому етапі. Це знання H T M L, знання DevTools, швидкість загрузки, мобільна адаптивка і всі ці поняття, які мені заклали вже на стартовому етапі, мені там дуже стали в нагоді. Дуже. Я не, не зміг нічого розказати про off-page, про лінкбілдинг або там про юзабіліті сайтів, але досить легко пройшов опитування щодо внутряка.
Е, Також особисті скіли, soft скіли, е, вміння наладити контакт е, з людьми.
Ігор, і на завершення, які поради можеш дати нашим студентам для того, щоб досягти успіху в I T, що потрібно робити?
Як би це банально не звучало, е, напрацьовуйте свої soft скіли. Це е, на старті здається таким якимось не, ну, не дуже важливим ділом, але soft skill – це дуже важливе питання. Е, Не бійтесь виходити із зони комфорту, не бійтесь, як то кажуть, пірнати в холодну воду. І е, не займайте свій час. От я відмовився, наприклад, від таких тем, як там дивитися Інстаграм чи десь там е, дивитися якісь тіктоки. Не займайте свій час е, зайвими, ну, непотрібними ділами і зосередьтесь на е, навчанні і на досягненні цілей своїх. І все буде нормально, все вийде.
Супер, Ігор, дякуємо тобі за таку мотивацію для наших студентів. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Зустрінемося з вами в наступних випусках.